Доброго дня! Сьогодні ми з вами поринемо в світ народного мистецтва, познайомимося з технікою петриківського розпису та намалюємо калину. Петриківський розпис – це декоративно-прикладне мистецтво, в основі якого лежить чіткий графічний малюнок. Наприклад, петриківська калинка. Вона створюється за допомогою пальчика. Важливий інструмент в створенні петриківки – це пальці художника. Наші пальчики, якими ми будемо малювати сьогодні. Пальчиком можна намалювати квіти та створити різні ягідки. Зокрема, як ми сьогодні будемо з вами малювати, це грона калини. Справжньою калинкою вважається та, в якій залишився відбиток художника, тобто ваш. Також є такі види мазків, як зернятко. Це такий простий мазочок, з яким ми з вами познайомимося в процесі малювання. Перехідним мазочком, там, де в одному мазку застосовуються дві фарби. Тож почнемо малювати. Як я вже сказала, головним нашим сьогоднішнім інструментом це буде пальчик, так? Потім ми пензликом будемо малювати, а для початку ми з вами намітимо, де буде наша калинка розташовуватися. Калинка має гілочки, тому у нас буде дві грони, одна гілочка, і на ній буде ось така грона калинки. І від неї піде інша грона калинки. І сюди ми будемо створювати ягідки. Від грон у нас будуть йти листочки з перехідним мазочком. Ми з вами намітимо тільки стеблинки для наших листочків. Промалювали. У нас вийшли ось такі заготовочка, підмальовочок, так? І далі ми почнемо працювати пальчиком. Для ягідок нам знадобиться червоний колір. Ви можете застосовувати будь-які фарби на палітру, щоб нам було зручно набирати. Вмокнули пальчик Малювати наші ягідки. Прикладаємо один біля одного, щоб між ними невеличка відстань була. Трішки можна водички розбавляти фарбочку. Набираємо і заповнюємо всю нашу грону ягідок, залишаючи свій такий відбиток пальчика на картині. Додаємо фарби. І наступна грона. Так само йдемо, набираємо багато фарбочки на наш пальчик і розташовуємо їх один біля одного. Дивіться, які гарні в нас грони утворюються, дуже яскраві.
Таким чином ми з вами створили дві грони ягідок. Пальчик ми йдемо мити або витираємо серветочкою. Завершили працювати з квіточками. Вимиваємо пензлик, яким ми набирали червону фарбу. І будемо працювати з нашими листочками та стеблами. Для цього нам знадобиться два кольори. Це зелений та жовтий. Ми викладаємо зелений та жовтий. Спочатку просто зеленим промалюємо стебла. На пензлик дуже сильно не натискаємо, щоб наша лінія була тоненька. Промалювали. Далі ми будемо з вами вчитися робити перехідний мазочок. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно багато зеленого, це буде основний, а потім ми будемо макувати наш пензлик в жовту фарбу. Тож, взяли пензлик, намочили в зелену фарбу, обмочили. Та кінчик пензлика вмочили в жовту фарбочку. І ставимо ось такий довгий мазочок. Дивіться, натискаємо сильно на пензлик, а до кінчика відпускаємо і майже не натискаємо. Знову набрали жовту та зелену фарбу, сильно натискаємо на пензлик, відпускаємо. Набрали знову, кожен мазочок ми будемо набирати. Сильно натискаємо, відпустили.
Набрали повністю зелений і тільки кінчик вмокнули в жовтий. Сильно натиснули на пензлик, відпустили до стебла, більш ми відпускаємо, так? Знову виклали зелену фарбу, нам потрібно, щоб вона була її багато. Вимили пензлик і наклали жовту фарбу. Знову окунули повністю в зелений і тільки кінчик набрали жовту. Притиснули, потягнули, потягнули, відпустили. Притиснули, потягнули, потягнули до стебла, відпустили. Знову набираємо. Притиснули, потягнули, потягнули до стебла і відпускаємо. Все тонкіше він становиться, наш листочок. Притиснули, відпустили. Не забувайте постійно набирати фарбу, відпустили. Знову виклали багато зеленого, жовтого. Притиснули, відпустили. Сильно натискаємо і відпускаємо. Дивіться. Товстий, потім піднімаємо пензлик вгору і робиться він такий худенький. Так, закінчення худеньке. Притиснули, можна крутити листочок, щоб вам було зручно, дивіться. Притиснули, відпустили. Знову набрали фарбочки, кінчик вмокнули в жовтий, відпустили. Набрали зеленої фарби, вмокнули в жовтий тільки кінчик, потягнули, відпустили. Натискаємо до кінчика, що робимо? Піднімаємо пензлик, щоб він утворив тоненько. Притиснули, протягнули, відпустили. Перевернули листочок і продовжили, так? Натиснули, відпустили, натиснули, відпустили.
Зелений виклали багато фарбочки, вимили пензлик, виклали жовту фарбу. Тільки кінчик в жовту, щоб вийшов переход. Дивіться, сильно, сильно натиснули. Чим ближче ми до нашої гілочки, тим тоді відпускаємо пензлик. Натиснули і потихеньку піднімаємо вгору пензлик. Яка краса в нас виходить. Молодці! І далі ми візьмемо білий колір і додамо на кожну ягідку блік білий. З одної сторони виберіть або праву, або ліву. Зробимо блік на ягідках, щоб вони в нас засяяли. Візьмемо темно-зелений та наведемо стеблинки. На пензлик ледь натискаємо, щоб у нас вийшли тонесенькі лінії. Ось такі листочки в нас гарні вийшли за допомогою цієї техніки. Ми з вами освоїли, які ж можуть бути різні в нас листочки, так? Як ми можемо їх гарно промальовувати за допомогою мазочків, так?
Ось така калинова композиція, дуже гарна вийшла в нас. Дякую всім за заняття. Буду чекати вас на наступних онлайн заняттях. До побачення!